Вітаю! Я Наталія Ковальська, начальниця сектору ювенальної превенції відділу превенції Хмельницького районного управління поліції. І сьогодні у рубриці «Варто знати» ми поспілкуємось про те, як канікули дітей зробити безпечними. Усі ми розуміємо, що літні вакансії – це чудова нагода відпочити нашим дітям та набратися нових сил. Але разом з тим приходить розуміння того, що як під час воєнного стану та повітряних тривог зробити канікули дітей безпечними. Запам'ятайте, що дозвілля вашої доньки або ж сина повинно відбуватися під вашим контролем, однак, наголошую, ненав'язливим.
Згідно з законом України про охорону дитинства, дитина – це особа віком до 18 років, повноліття. Малолітня дитина – дитина віком до 14 років, неповнолітня – з 14 до 18 років.
Батьки обов'язково мають наголосити дітям про техніку безпеки. Це стосується правил дорожнього руху, електро- та пожежної безпеки, правил перебування дітей на воді та перебування у громадських місцях. Також не забуваємо, що в умовах воєнного часу перебування дітей віком до 16 років без супроводу батьків або ж осіб, що їх замінюють, заборонено. Винятком становить територія в радіусі 100 метрів від місця проживання. Дана заборона діятиме до закінчення воєнного часу.
Дітям забороняється перебувати на території будівельних майданчиків, купатися без нагляду дорослих, розпалювати багаття, їздити на велосипеді, самокаті, скейтах на тій частині дороги, де рухається транспорт. До слова, згідно із порядком використання легких електричних транспортних засобів на території Хмельницької громади від 9.09.2022 особам до 10 років дозволяється використання персональних легких електричних транспортних засобів тільки у супроводі дорослих, а особам з 10 до 16 років дозволяється самостійно використовувати персональні легкі електричні транспортні засоби виключно на тротуарах, пішохідних доріжках за умови дотримання швидкісного режиму до 10 км на годину.
Надто часто батьки запитують про те, коли можна залишати дитину наодинці вдома. Однозначної відповіді на це питання немає. Це все залежить від вас та вашої дитини. Звісно, мова не йде про вік 5 чи 7 років, однак дитина повинна знати та, головне, безпечно користуватися електроприладами, не відчиняти дверей незнайомця і, що досить важливо в сучасних реаліях, як реагувати та як діяти під час сигналу повітряна тривога.
Про це важко говорити, однак досить часто до поліції надходять повідомлення про зникнення дітей. Варто знати, що такі ситуації трапляються через непорозуміння з батьками, через проблеми в навчанні або ж навіть через неуважність батьків. Від початку цього року до Хмельницького районного управління поліції надійшло близько 80 таких звернень. Слід зауважити, що працівники поліції одразу ж реагують на такі повідомлення, всі без винятку. Випадки місця знаходження дітей встановлені, дітей повернуто батькам. На щастя, ніяких протиправних дій відносно дітей не вчинено. В разі необхідності відносно батьків складено адміністративні матеріали щодо притягнення до відповідальності. Варто знати, що відповідальності притягуються неповнолітні особи, які на момент вчинення правопорушення досягли 16-річного віку. Однак за окремі види злочину до відповідальності притягаються особи з 14 років. Але краще працювати на випередження, тому батькам слід частіше спілкуватися з дітьми, цікавитися їхніми захопленнями, спілкуватися про те, з ким вони товаришують, володіти інформацією про контакти друзів, однолітків та однокласників. Є кілька варіантів відпочинку для дітей. Це оздоровчі, спортивні та пришкільні табори. Також це може бути мандрівка у село до дідуся чи бабусі. Долучайте своїх дітей до фізичної активності, до хатніх справ. Таким чином ви зможете їх відволікти від гаджетів. Нехай дозвілля дітей буде безпечним та корисним.